Садівничу, і всі продукти, які вироблялись, дуже цінувались на ринку. І особливо не було рівних винам медових. Тобто у нас пасік багато, і сьогодні їх достатньо. От, і вироблялись настоящі, ні цукру тоді не було, ні спирту, вироблялись настоящі медові вина. Це продукт бродіння. От. А от в останній час, в 80-ті роки, було в Україні 4,5 мільйона тонн плодов і ягод збирали. Тобто населення мало дешевий такий на здоровий, як говориться, вітамінний компонент, да, для дітей, в школу і так далі, в садики. Ну, в останній час, да, перероблялось півтора мільйона тонн. І ця продукція йшла в основному за кордон, більше на Росію. І в основному то вина були міцні, кріплені вина, вони кріпились тоді вже спиртом. І давала, ну і всі остальні, тут їх 10 напрямків, і пюре дитячого харчування, і сухофрукти, і мармелади, і желе, і повідло.